Термо Спорт Мікс сорту Extra, вага мішка десять кілограмів, ціна акційна три тисячі гривень. Без знижки ціна чотири тисячі двісті. Перша у нас буде термокуртка. Всередині вона йде на флісі повністю, супер тепла. Мені здається, що тут навіть ще є синтепон або наповнювач. Розмір два ікс ель. Дуже гарна спинка, вона важка, суто чоловіча. Наступна у нас буде ось така, також чоловіча, батальний великий розмір. Всередині на флісі, розмір ікс ель. Крутецька, дівчата. Термоспорт – це база на будь-яку пору, на будь-який сезон. Росі, сорок четвертий розмір, жіноча курточка. Також всередині йде тепла на тедіку з капюшоном. Росі – це, до речі, бренд, який виготовляє лижній одяг. Дуже лижній одяг дорогий. Е, наступна у нас буде ікс ель, сіра, чоловіча, капюшончик присутній, гарний розмір і гарний стан, дівчатка, це екстра. І зараз ви маєте можливість придбати її за акційною ціною. Це також Kilimanjaro ікс ель на флісі. Переважно тут чоловічі модельки, безрукавка. Розмір ікс ель, розміри батальні, я б сказала, перевага. сорок другий, це маленька буде. Ну така, десь емочка, правда? Наступна у нас буде ось така легенька жіноча термо. Термосвітшотик. Жіноча знову курточка. Але з капюшончиком всередині на флісі розмір есочка. Знову жіноча. Тут розмір трошки буде більший. Теж є капюшончик. Розмір пише сорок шість. Елька. Ну, вона не елька, емочка десь. Знову чоловіча куртка, важка. Повністю на флісі, сороковий розмір. Класно. Далі, термосвітшотик. Термозіпка, це не термокурточка. Ось така легенька жіноча. Розмір S. Чоловіча, батальний розмір. Знову чоловіча. А, це е, самоділка. Тут, коротше, термосвітшот і терможилетка. Можна собі використати це як костюм. І останні у нас будуть штани. Штани, до речі, гарний, такий досить великий розмір. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна три тисячі гривень.